Привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка і дивіться, яка у нас коробка. Практично на весь стіл. Зараз ми вскриємо і подивимося, чи мудак-продавець, який запаковує такий невеличкий товар в коробку, в яку можна запихнути, в принципі, півквартири, чи, можливо, там щось дійсно габаритне. Чи це дякую, треба сказати Новій пошті за те, що упаковує ось так. Подивіться масштаби. Ось це все пуста коробка. Ось все це пуста коробка. Для чогось напихано бумаги і для чогось ще от таких от посилок можна сюди запихнути штук, штук п'ять. Будь ласка, це вісімдесят гривень коштує. Ось це все повітря коштує сімдесят гривень. Спеціально, щоб от доїхало в целості і сохранності. Що, в принципі, можна було і ось так відправити. Ну ладно. А у нас, друзі, тут ІЖ п'ятдесят три М. Ось такий красавчик в дуже класному стані. Це вже індекс М модифікований. В чому різниця, до речі, здається, у мене є відео на каналі. Ви його можете перейти переглянути. Є всі, в принципі, необхідні елементи. Гарно, чітко стріляє. Ось така у нас сьогодні розпаковка і ось такі у нас оплата за наше повітря. Така упаковка це, ну, це неадекватно. Дійсно, це просто неадекватно. Дивіться, скільки сюди можна помістити таких от іжей. Просто, ну, просто тьма. Друзі, всім дякую за перегляд. Поставте лайк, прокоментуйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Всім пока.